Ось так виглядає газовий пальник, який зараз для багатьох українців став незамінним помічником у побуті. А ось такі наслідки може спричинити його неправильне використання, попереджають рятувальники. Ці фото з однієї з багатоповерхівок на Одещині. Вибухом зруйнувало фасадну стіну та вибило вікна у квартирі. На щастя, ніхто не постраждав. На Прикарпатті таких випадків наразі не зафіксовано, однак в ДСНС дедалі частіше наголошують – не варто ризикувати із газовим обладнанням.
Раніше ці газові пальники використовували тільки туристи, але в зв'язку з відключенням електроенергії все частіше їх використовують люди в себе в будинках як альтернативу для приготування їжі електричним плитам. Зараз ми хочемо звернутися до всіх, тому що ці газові пальники дуже масово зараз люди скупляють. Скупляють в нас, скупляють в Китаї, купують де тільки можуть їх купити і не завжди дотримуються інструкції з використання.
А насамперед потрібно пам'ятати, лише сертифіковане газове обладнання можна використовувати у побуті і виключно за інструкцією.
Газовий пальник розрахований для використання на відкритому повітрі. Якщо його використовують в приміщенні, де живуть люди, там обов'язково повинна бути встановлена вентиляція. Також ці газові пальники, вони продаються з такими спеціальними балончиками і завжди потрібно перевіряти цей балончик на цілісність. Його можна перевіряти за допомогою мильного розчину. Також на цей балончик потрібно не допускати попадання прямих сонячних променів.
Газ у будинку – порятунок для тих, хто потрапив у графіки віялових та аварійних відключень електроенергії. Однак зловживати цим не варто, нагадують фахівці. Використовувати прилади з відкритим вогнем, наприклад, газові плити для нагрівання приміщень категорично заборонено, зрештою, як і розміщувати газові балони у багатоквартирних житлових будинках.
Перш за все, газовий балон має проходити періодичну перевірку на міцність і щільність. Раз в 5 років спеціалізована організація має це перевіряти. На теренах Івано-Франківської області така організація «Західпромдіагностика», вона ці проводить. Газовий балон має заправлятися на об'єм 80% від його наповнення. Якщо брати 50-літровий стандартний балон, то це буде 21 кг газу. Багато людей заправляють ці балони на газових заправках. В зв'язку з тим, що Балон заправляється на вагу, а на газовій заправці це зробити неможливо. Тому часто буває те, що кількість газу в балоні перевищує допустиму межу.
Навіть надмірних 100 грамів газу в балоні можуть бути небезпечними, тим паче у холодний період. Фахівці нагадують, при низьких температурах густина газу, а разом з тим і тиск у балоні збільшуються, а це, як відомо, може запустити вибуховий механізм.
Стандартно газ, для того, щоб його було почути в повітрі, одорується спеціальною сумішшю до 1% в повітрі, щоб людина почула його, то природний газ 1% від 5%, 1%, 5% це в 5 разів менше, то зріджений газ 1,1,8. Людина може просто не встигнути почути, коли назбирається небезпечна концентрація.
Крім того, рятувальники нагадують, працюючий генератор виділяє стільки ж шкідливих речовин, як і автомобіль з робочим двигуном у закритому просторі. А газовий обігрівач, як альтернатива електричному, випалює кисень у приміщенні і наповнює його чадним газом. Тож добре подумайте, коли наступного разу доведеться робити вибір між теплом у домі і безпекою. Адже останнім часом в Україні різко зросла кількість пожеж, пов'язаних з використанням газового обладнання. Внаслідок цього загинули десятеро людей. Ірина Калинчук, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.